Всім привіт! Ось хочу показати вам кавунчик. Це Orange King. Ось такий вже у нас. Orange King, в нього середина жовта. Далі в нас сорт іде Red Start. Ось бачите, який вже є. Він іде повністю зелений, хто не знає. Ну а всередині він червоний. Ось такий вже у нас, бачите, є кавунчик сорту Red Start. А ось уже знайшли ми кавунчика Техас. Ось чуть вже побільше. Бачите, який? Вже, бачите, так в долоньку можна щось взяти. О, це Техас. Непоганий сорт. В тому році ми його вирощували. Так. Продюсер. Ось такий продюсер у нас. Так розвивається наш кавунчик. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.